Всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі орхідеї в жовтих відтінках. І розпочнемо з орхідеї Амадора. Це досить цікавий, яскравий довгоквітучий сорт. В мене квітне вперше домашнім цвітінням. Один квітконіс новий, тут є чотири квітики. І на старому квітконосі дві бруньки пробудила, дві квіточки і три. Росте ще в покупному горщику, там і торстаканчик, мабуть, що є, бо його дуже багато зверху коріння, неможливо його було вибрати. Поливаю зверху грушею по краю горщика і в тарілочку стікає і випиває собі решту води. Отак і росте. Наступна сорт Спункі. Це мультифлорний сорт, маленькі квіточки. Купляла його в розмірі один і сім, так в бутилці росте. Купляла в торфяному стаканчику і посадила в кору. В корі в закритій системі. Коли розпускаються квіти більш яскраві, а з часом, як і всі, переважна більшість, вигорає, стають більш такі ніжні відтінки. Квітне на шість квіточок. Одну моя доця хотіла відкрити скоріше і відсушила. Той бутон орхідейка відсушила. Наступно ось такий губастик. Купляла його без назви в розмірі один і сім. Колір точно такий, як був заявлений садівником. Писало каскадний бігліп салатовим відтінком. Коли розпускається, то він насичено жовтий. А з часом теж стає отакий ніжний, ніжних пастельних тонів. Це новий квітконіс, п'ять квіток, один бутон відсушила, чомусь самий крайній. Росте вже в горщику дванадцятого діаметру. Поливаю теж зверху і в тарілочку вода стікає, витягую собі потім. Ще одна, ця вже насич, більш насичено жовта, з такою цікавою оранжевою губою. Квіти великі, десять сантиметрів. Росте в закритій системі, мох зверху трошки кори. І любить дорощувати бутони. То це теж один і сім купляла, це квітне не, не дуже рясно, але зате й таких дві великих квітки є чим милуватися.
Ще один жовтий сорт Бігліп Лімончелло. Чула, хтось сказав, що він яскравий і довгоквітучий, хоча в мене, мені чомусь попався не такий. З часом він теж вигорає, і квіти тримає він не дуже довго. Тут вони так якось в різні боки, що неможливо і всіх їх захопити. І тут був квітконіс на вісім квіточок, ще от одна лишилася, але дорощує бутони. Почав розкриватися на початку лютого і до сих пір, до цієї пори вже тут всі квіти відцвіли. Купляла з квітконосом з точки росту. Чекала, виглядала діток, але він минулого року квітнув. І цього теж діток і не видно, але квітнути любить, хоча й недовго тримає квіти. Там той квітконіс теж дорощує. Наступна Green Dancer, якщо я правильно вимовляю. На фото садівника квітка більш насичена. Тут з часом теж та, що перш, ну, та, що розквітає більш насичено, а з часом колір вигорає. Але в неї досить така цікава губа, яка додає їй такої ізюминки. Квіти довго тримає. Це новий квітконіс. Купляла в розмірі два і п'ять. Ось такий кущик в дванадцятому горщику росте. Ось така красуня. Ще до таких відтінків можна віднести сорт Октопус, такий салатово-жовтий колір. Це новий квітконіс. І зі старих теж пробудив бруньки, ще є бутончики, і одна ось таким кракозябриком росила на дві губи. Ще одна квіточка. Ще має декілька бутонів. <clears throat> Росте от такий коробка з-під цукерків. Получається закрита система. По діаметру вона, напевно, так як горщик дванадцять, тільки то, що висоту вище. Їй подобається там рости, гарно, гарно квітне.
Ще з жовтих є Голдіон, але він тільки ростить квітконіс. Ще цвітіння попереду. Та як оранжевих сортів тільки ось ця композиція, групова посадка, то доєднаю їх сюди. Тут посадження папая. І ось така в тон їй була під назвою Orange Queen. Посадила їх разом. Тут така гарна насичена червона губа. Тут є чотири квітки. І папая. Оце я квітконіс розпустила вже давніше. Це дорощ... доростила бутони на минулорічному. Квіти вже досить такі бліді, вигоріли. А це цьогорічний квітконіс, більш насичений колір. І тут дорощує бутони. На цьогорічному дорощує бутони. Та й вони по тону майже одинакові, то посадила їх разом. Закрита система, мох, кора. Ще ось така жовта з оранжевими крапинками пілорчик. Це пересорт получився. Замовляла Spring Prince або Легенда, але замість неї отримала ось таку, ось такого пілорчика. <clears throat> Він пахне, коли сонце. Якщо так добре принюхатись, то є легкий аромат. Один квітконіс вже відсушила. Це цьогорічний. Дві квітки. Тут вже теж декілька квіток відсушила і дорощую бутони. Ось така мацьопка. І ще в таких жовтих відтінках сорт Мікі Кроу. Це тільки відкривається квітка. І ще три бутони. Це боковий квітконіс. Основний я хотіла під, підв'язати і тільки дотолилася пальцями, він хруснув. Це вперше, коли я відламала квітконіс. Але він довго не, не думаючи, від, е, продовжив бруньку дорощувати. І там, здається, було три бутончики, а тут навіть більше вийшло, чотири. Ще не, неможливо роздивитись його красу, оскільки він не, не повністю відкрив квітку. Але, думаю, всі знають, який це прекрасний сорт.
Насичені такі темно-бордові краї, червона губа, неймовірна красуня. На цьому всі мої жовті відтінки. Всім дякую за увагу. Па-па!